Ти знаєш, Таня, я вкотре пересвідчую, що будь-яке свято має свій запах, колір, смак, має певний атрибут, без якого свято не свято.
Це ти про які такі аромасмакові свята ведеш мову і що за атрибути?
Ну, візьмемо, наприклад, таке свято, яке ми недавно відзначали, як Новий рік. От чим пахне Новий рік?
Порожнім гаманцем?
Таня, мисли масштабніше. Давай я тобі допоможу. На Новий рік в хаті кожного українця на видному місці обов'язково стоїть
Тазик олів'є?
Ну, олів'є підходить як смак цього свята, але як атрибут я мала на увазі ялинку.
А я знаю, який атрибут сьогоднішнього свята. І зараз ти спробуєш відгадати.
А я і так знаю. Танець, правильно?
Молодець, тільки ти забула уточнити, який саме.
Гопачок?
Так, тільки дітки вийдуть на цю сцену вперше і спробують відтворити свої танцювальні навики теж вперше. А щоб все у них вдалося, потрібна велика підтримка глядачів. І, до речі, наймолодшій учасниці всього 4 роки.
Тому зустрічайте бурхливими оплесками танець "Гопачок".
Я на присідки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Топ, топ, тупочу, наче пташка я лечу. Топ, топ, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль мене з мечом, гарний танець гопачок, а бандура брен-брен-брен, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брен-брен-брен, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брен-брен-брен, танцювала цілий день. Я на присідки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу.